Оцей скандал, це якраз він же ж і додає туди, додає. От, е, саме в цю сторону, що там, типа, не зря, не зря. Е, от, і ми бачимо, що е, це все підготовка до виборів, що намагання перше, саме головне, вони знають, що не доженуть, що воно нічим не закінчиться. Ну, як ото буде, як в тому анекдоті, ложечки нашлись, осадочек остался. Дискредитувати саму, саму систему громадянського суспільства, що кожен, хто десь е, посольство оголошують конкурси, і моя громадська організація подалась на конкурс і виграла, да, навіть якщо це там, от у нас е, гранти були від е, посольства Королівства Нідерландів там, чи е, Норвегії, да, оце, це злочин, це злочин. От просто якщо вони дають гроші Єрмаку, на кради, да, там, типа, це ні, це все нормально. А якщо громадська організація взяла на якісь дослідження, або що е, іноді ми проводимо дослідження, це там, яка, як би то кажуть, е, ну, надбавка да, мені, але більшість там, чого, наприклад, я займаюся, це я викладаю в системі там шкіл тренінгів або е, от літніх практик, я викладаю студентам, як розбиратися в політиці, як журналістам розбиратися е, з маніпуляціями, як антипропаганду проводити. Причому антипропаганду, Олександре, не тільки е, антиросійську, ну, протипропаганду, да, там, типа, що як там Путін нас найоб, а як нас офісні, офісні як уміють. А ми кажемо, ні, пропаганда буває різна, і контрпропаганда. Так от, контрпропаганда нашої п'ятої колони, яка е, наче грає за нашу сторону, але підігрує на ту сторону. Теж ми треба, щоб розбиралися. От, і от е, це багатьом не подобається, тому намагатимуться дискредитувати там всіх, е, кого можна. Мало того, це ж можна висосати якби із пальця, як з Буткевичем. Всякі мар'янки понаписали про нього гадості. А все чому? Тому що, ну, а він і так, він, е, да, він якби військово зобов'язаний, але він в проєктах був ГУР, е, у будановських проєктах. Ну, тут інша справа, чи ж будановські не вступились за нього, але то, ну, то якби то вторая часть марлезонського балету. Але між тим, м, от, і просто, просто намагання дискредитувати. Від цього там, ну, ніхто не, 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 не застережений, що там на когось щось не придумають, десь ще щось там, ну, тобто це може бути навіть не те, що там, або візьмуть якийсь факт, який роздмухають, або просто, просто на ровному місці, от як в випадку з Порошенком, приду, при, принесуть флешку, да? Ну, <laughs> да.
А, Нові кадрові перестановки в уряді. Є вже заяви Володимира Зеленського, так що, в принципі, можемо про це говорити спокійно, тому що якщо раніше це були інсайди, там Железняк писав, там хтось коментував, джерела української правди, все.
Да, да, да.
Зеленський чітко сказав, що будуть кадрові перестановки. Він зустрівся з міністром оборони Умєровим. Після цієї зустрічі він сказав, Україні потрібні нові кроки в управлінні сферою оборони нашої держави, рішення щодо цього будуть незабаром. Тобто можна говорити про те, а, і ще він сказав, е, натякнув на кадрові зміни в державних інституціях, Україні потрібно більше позитивної динаміки у відносинах зі Сполученими Штатами, водночас потрібні нові кроки в управлінні сферою оборони нашої держави. Тобто він об'єднав фактично це, цю заяву. Тобто я так розумію, що Умєров йде на посла України в Сполучених Штатах, а на місце Умєрова розглядаються інші кандидатури. Ну, зокрема, я чув про нинішнього прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, чув про Михайла Федорова на місце прем'єр-міністра чи міністра оборони. Ну, щось відбувається, якісь кадрові перестановки відбуваються. Я так розумію, весь уряд вони не відправлять у відставку, навіть зі зміною прем'єр-міністра. Як вони, як це може відбуватися? Е, знову ж таки, а як змінювати прем'єр-міністра під час воєнного стану? Як це буде відбуватися? Цікаво мені.
Е, я не знаю, вони мають, е, можливо, змусити, щоб він сам написав заяву. От, і сказав, я не хочу бути прем'єром, я хочу там бути...
Міністром оборони.
Ну, да, да. Е, не знаю, але, ну, по-перше, що Маркарову міняти треба. Це поступка, на яку спромігся Офіс президента, що, хоча це ж не вина Маркарова, і що вони тоді начудили, да, нагадаю нашим глядачам, що е, спалилась Маркарова і стала вона просто більмом на оці у їхнього спікера Джонсона, коли він ще під час скандалу, якраз він десь рік тому й трапився, під час е, виборчого процесу в Пенсільванії, а це хиткий штат, штат, де so-so, де там, ну, хто зна, хто переміг, ну, в ітогі то переміг Трамп, але могла і Каміла е, перемогти, е, Камала Гарріс. Е, і, е, і вони, вона по вказівці офісу Єрмака, вона організувала поїздку Зеленського в Пенсільванію на завод, який робить сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди, а в Пенсільванії там дуже багато поляків і українців, ну, типу, там підтримка наша. Е, і поїхав разом з ним е, сенатор-демократ від цього штату. І це було розцінено як втручання. І понятно, що Маркарову до цього не сильно любили, а після цього, ну, вона стала як ото червона ганчірка для бика, ну, для Джонсона принаймні.
І він закусився. І, і треба було зняти її або тоді, або в січні місяці, щоб не, ну, щоб не возбуждати е, їх там на, на ту Маркарову. Да? От, е, ну, нарешті вони догадалися, що це потрібно там. Хоча е, по-людськи вони б, як мужики, мали б визнати, що вони жінку підставили, да, Зеленський і Єрмак. Ну, вони не джентльмени, їм вибачатися там не, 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 непристойно вважається. В їхньому, в, слу, в служанському колі це непристойно, вибачте перед жінкою. Ви тільки гляньте, що Стефанчук там творить і що він відповідає жінкам. Тобто він веде себе як кончене бидло. Е, але це ж стиль. Ну, це стиль, все, уже ж тут уже ж мимо цього ж не проїдеш. Е, і той, да, так ось, е, треба міняти. Е, на кого міняти? Ну, в нормальній би країні знайшли професійного дипломата. Но тут же ж надо ж там, типа, трудоустраювати своїх. Хто зашкварився тут, тут уже на Умєрова, хто тільки не говорить там погане, да? Ну, і типа приберемо Умєрова, всі його там, як ото з Резніковим пішли яйця по сімнадцять, з Умєровим підуть от зараз двісті сорок мільярдів, які проплачені, а продукції ми не отримали. Ну, скажімо, ну, то косяк Умєрова, а де Умєров? Ну, Умєров уже в Штатах з дітьми, у нього діти там. А, от, у нього ж діти не в Сумах, у нього ж діти там. А, так от, е, і, ну, в общем, от і все. Там, типа, блін, нет человека, нет проблеми, знову ж там, типа, повісили всіх е, дохлих е, собак там е, на тих, кого нема, да, як ото там, а де невістка, так он її спідниця ж. От, там, от, от, все на Умєрова косіть тепер. І, звичайно, це можливість для Єрмака під, підправити репутацію Зеленського, що сказати, що ну все, всі проблемні моменти прибрали, Зеленський, як завжди, білий пушистий, він безгрішний, він святий, от, а там, якщо якісь косяки, так тих людей вже нет. І них уже нет, а ті далече, як тут один русский поет писав. Е, от, і, е, ну, в общем, все, закрили тему. Е, і можна під це ж знову ж Єрмаку підправити справи, викинуть всіх, хто йому не до вподоби, і замість Шмигаля, який вже загрався, там, кажуть, за Арахамію дуже сильно, там, там, е, Давід там присів на якісь теми, там, типа, зачем, там, типа, хто тут такий Давід? Е, скорочуємо пісочницю, все должно быть, е, о том, все в кассу, а не мимо кассы, поэтому ставим Юлію Свириденко, от, міняємо там не всіх е, цих міністрів, ну, є же ж теми, там, Міністерство молоді і спорту, кому воно цікаве. Ну, крім того, що воно має же займатися там військово-патріотичним вихованням молоді, ну, кому це зараз по великому рахунку цікаво? Тут, блін, тут бабла немерено, тут он, віднова намічається, тут от чотири мільярда євро дають, надо осваювати там, а ви тут, блін, про щось, про якесь патріотичне виховання молоді, о чому ви? От, то есть, понятно, що таким чином хочуть, перше, Всі запарки, е, якби б знять, сказати, що це не ми, це там от були помилки у того уряду, вже зараз інший уряд. І друге, укріпиться е, Єрмаку. Тобто тут два в одному. От вся е, суєта. Хоча, якщо ми міняємо міністрів, яка мені різниця, хто тепер після Умєрова буде е, міністром оборони? Якщо е, Міністерство оборони – це головний логіст, військовий логіст України, да? Головний, це зараз ключове міністерство ж, да? Точно. І мені потрібно, що не хто буде, не прізвище, а що ви хочете поміняти. Крім того, що там підспівати Зеленському і Єрмаку, а яке ваше бачення? Причому, очевидно, що і в мене немає там якогось, е, ми тільки бачимо, ми можемо констатувати хворобу, да, що там корупція роз'їла тут все. Е, і не тільки корупція, а друга е, велика чума просто е, нашого всього Кабміну – відсутність е, діалогу, ну, е, відсутність е, е, зворотнього зв'язку з суспільством і з експертами. Ви суспільство мусите інформувати, а з експертами взагалі сідати за круглий стіл і говорити, що, що нам потрібно, як потрібно, коли потрібно. Ну, ось десь, десь так. А у нас, е,
Як вони на початку, коли, пам'ятаєте, ролики показували, як вони зустрічалися з представниками громадянського суспільства в дві тисячі дев'ятнадцятому році, з Шабуніним вони зустрічалися, з усіма, Разумков там був, всі були там, всі намагалися донести, скласти оцей,
от Шабунін там був, да, да. Я впевнений, не намагались донести, а намагалися показати, що вони білі пушисті.
показати. Так.
Да.
Розумієте? Якось так сьогодні це вже й не потрібно.
Е, і якщо корупція – це злочин, то відсутність е, комунікації – це непрофесійність. Тобто, які б не були уряди у Зеленського і вся команда Зеленського, я кажу, крім того, що вона надзвичайно корумпована, вона непрофесійна. У них немає ні стратегічного бачення, ні вміння підбирати, розставляти кадри. І саме ну, одне, от де у них самий найбільший пробой – вміння комунікувати. Тому що комунікація є тільки Володимир Олександрович в теплій ванночці і Єрмак над ушком із мочалкою. Нічого не безпокоїть там. І всі бояться сказати Зеленському правду. Ну зовсім як у Путіна, ну зовсім як у Трампа. І ми критикуємо, гикаємо над тим, що там, е, типа, Путін е, робить якісь рішення, не отримуючи, ну, базуючись на неправдивій інформації. Те ж саме Трампу зараз всі кажуть, о, великий лідер сучасності, і всі цим е, намагається маніпулювати. Ну, так і у нас так само. Тільки у нас ще, можливо, і в більшій мірі. Ну, зараз е, важко спорити, Путін, понятно, що адекватні трошки, але ми можемо спорити тільки, хто неадекватні, Зеленський чи Трамп. Ну, хто більш маніпульований, хто е, більш схильний до маніпуляцій із-за своєї, е, із-за свого надзвичайно гротескного аж уже нарцисизму. І тут ми можемо спорити. Я, е, ну, я от останнім часом ставив на Трампа, але може, може, не знаю.
Дивіться, Андрій Сибіга, міністр закордонних справ, от якраз за кілька днів до, до цієї заяви Володимира Зеленського і зустрічі з Умєровим, і анонсу кадрових змін, сказав, що відбудуться кадрові зміни в двадцяти майже посольствах країн Великої Сімки і Великої Двадцятки. Велика Британія, посол Залужний, як ви думаєте, залишать його на посаді чи ні?
Е, Сибігу, в смислі?
Залужного, Залужного посла.
А, Залужного, ну Залужного зараз їм відпускати, тобто звільнить і взагалі у Залужного тоді не буде жодних зобов'язань перед цією владою, не треба буде, він зараз вмонтований в вертикалі, то всі кажуть, та Залужний щось не, не подає ніяких там амбіцій своїх політичних, не продає там, типа, ну правильно, він все робить абсолютно правильно, тому що він зараз вмонтований в державну систему, він не на військовій, але на дипломатичній службі.
Розумієте? Угу. Але уявимо ситуацію.
А якщо вони його звільнять, і, ну, і він все, він може бути е, спочатку почати громадську, а потім громадсько-політичну, з перетиком в політичну діяльність.
Його відпускають. Так.
І стати, власне, е, тим, чим він є, знаменом е, всіх е, е, антизеленських рухів, антикорупційних рухів, якщо хочете, антизрадницьких рухів.
Угу. Угу.
Ну, все те, що ця карамарілля несе, да? Непрофесіоналізм, корупцію і зраду. Ось три кита, на яких зараз е, тримається влада Зеленського. От. Корупція, корупція, зрада, непрофесіоналізм. Скільки у них зрадників? Там же, там ж, блін, вагон і тележка. І тому я думаю, що Залужного їм якраз міняти дуже не з руки. А так ми бачимо, що зараз роздають посади або своїм і тихим, хто заслужив, або, або це, якщо це, ну вони ж беруть або ж своїх, навіть якщо ескортниця, ну подумаєш, ескортниця, чим послом не може бути, легко. От, або ж це в доску свої, свої своїх, або ж це розплачується там м, тих, кому треба на виход, уже зашкварених відправляємо, чим, чим вбиваємо репутацію остаточно. А то в Нідерландах не розуміють, що ви думаєте, там не тільки в посольстві Нідерландів, а в Нідерландах в самих, в Гаазі, в Амстердамі не розуміють, що хто такий е, колишній прокурор. Або в Швейцарії не розуміють, хто така Венедіктова? Не розуміють, правда? Ну, слуги думають, що там чик-чик ми в доміки, що всі не шарять. От. Вони ж просто, вони ж звіряють все по фокус-групам своїм, що да, якщо ви в середовищі тих, хто до сих пор е, вірить в Зеленського, і ви думаєте, що такі люди кругом, і я хочу е, Офіс президента розчарувати. Ні. Є е, люди, яким лапшу на вуха повісить дуже важко. І це якраз західний істеблішмент. І тому деякі призначення, ну, відмахнуться, а деякі призначення будуть, о, Господі, що ж вони творять, Господі, коли ж це закінчиться? От, приблизно так думають, ну, порядні люди в е, країнах, де існує така, на минуточку, важлива складова, як інститут репутації. Не можна зашкварених призначати дипломатами. Не можна. Ну.